Мене звати Джейсон Белл, я ветеран, колишній старший сержант Національної гвардії штату Мічиган.
I am a veteran, a former staff sergeant in the Michigan Army National Guard.
дві тисячі одинадцятого року я брав участь у місії в Афганістані.
I conducted tours in Afghanistan.
Я закінчив свою службу в сорок шостому загоні військової поліції в Light Guard Armory, де до дві тисячі шістнадцятого року проводив похоронні церемонії для багатьох наших ветеранів.
Uh, I finished out my time in service in the forty-sixth Main Academy in Light Armory, uh, conducting funeral honors for many of our veterans until I separated in twenty sixteen.
Зараз я закінчую бакалаврат у Мічиганському університеті за спеціальністю вчитель середніх і старших класів.
I am currently completing my bachelor's degree at the University of Michigan in secondary education.
Я сподіваюся, що своєю працею мені вдасться віддячити нашій країні, яка так багато дала мені.
I hope to give back to our country who has given so much to me. As someone who defended this nation, I never imagined I would need to defend my right to volunteer freely and openly.
Як людина, яка захищала цю країну, я навіть не думав, що одного разу мені доведеться захищати своє право вільно і відкрито займатися волонтерською діяльністю.
That's what brings me here today, to share a particular impact statement that you can understand personalized all you have heard today for yourselves and see it in your children, in your life, and understand that this can and will happen to you if so.
Саме це привело мене сюди сьогодні. Я хочу поділитися з вами конкретним живим прикладом, щоб ви могли зрозуміти та відчути все, що почули сьогодні, побачити це у своїх дітях, у своєму житті і зрозуміти, що це може статися і неодмінно станеться з вами, якщо ми не вживемо жодних заходів.
This concerns the particular actions of the anti-cultists that have been discussed at great length, and of course, uh, the United States adversary, the Russian F S B.
Йдеться про конкретні дії антикультистів, які вже детально обговорювалися. І, звичайно ж, про головного супротивника Сполучених Штатів – російську Еф Ес Бе.
Because of their actions here and abroad, I have faced hostility, disdain, persecution relating to my volunteer work with
Через їхні дії тут і за кордоном я впродовж п'яти років стикався з ворожістю, презирством і переслідуваннями у зв'язку з моєю волонтерською діяльністю в міжнародному громадському русі «Аллатра».
over the course of five years.
З дві тисячі п'ятнадцятого року я навчався в Детройтській академії кунг-фу в якості інструктора зі стилю, відомого як Вінчунь.
Since twenty fifteen, I have trained at the Detroit Kung Fu Academy as an instructor in a style known as Wing Chun. There comes a time when you are given the ability to open your own school and utilize the reputation of that school so that you can make money, right, and pass on that art.
Через певний час настає момент, коли тобі дають можливість відкрити власну школу і користуватися репутацією цієї школи, щоб заробляти гроші та передавати це мистецтво.
Well, I was denied that opportunity by my teacher, who brought information to me and I was partaking in a cult.
Але мій вчитель позбавив мене цієї можливості, показавши мені інформацію, де заявлялося, що я є членом секти.
Found his information in Wikipedia, other sources and other publications here and abroad.
Він знайшов цю інформацію у Вікіпедії, різних інтернет-виданнях та інших публікаціях тут і за кордоном. Мене неодноразово висміювали, піддавали остракізму і робили ізгоєм через ярлики, які були успішно навішані на мене та мою сім'ю.
I have been ridiculed, ostracized, and alienated on numerous occasions due to tags that have been successfully lobbed my family.
Я багато разів намагався апелювати до здорового глузду, як і багато хто з нас, намагався переконати людей фактами, але безрезультатно.
I tried many times to appeal to reason and try people with facts to no avail. These publications had had a lasting and real effect on me and my family.
Ці публікації спричинили тривалий і реальний вплив на мене та мою сім'ю.
These sources spread mischaracterization and falsehoods, they have damaged my reputation in social circles, and they have eliminated, eliminated my opportunities in martial arts.
Ці джерела поширюють спотворені відомості та брехню. Вони зашкодили моїй репутації в соціальних колах і позбавили мене можливості заробляти на життя, викладаючи бойові мистецтва.
And as is my right to this point, especially my future as an educator, in which I rely so much on the public perception.
А також я справедливо побоююся, що вони загрожують моєму майбутньому як педагога, адже сприйняття мене як викладача дуже сильно залежить від громадської думки.
My current concern, concern extends beyond my own career.
Водночас моя стурбованість виходить далеко за межі моєї власної кар'єри.
Tactics of